Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні до нас з вами у садочок завітав веселий щурик. Він гулявся на галявині і знайшов ось що. Подивіться, що це, дітки? Сірники. Він приніс їх до нас у садочок, бо не знав, як із ними можна гратися. Діти, а чи можна гратися з сірниками? Так, дітки, не можна ні в якому разі. А для чого використовують сірники? Для добування вогню. Вогонь для людини може бути як другом, так і ворогом. Другом, тому що ми зігріваємося узимку в морози вогником, тому що ми готуємо на вогні їжу, запалюємо свічки, коли немає електроенергії. Але вогонь може бути і ворогом, коли виникає пожежа. Дітки, давайте пограємося у гру, коли вогонь друг, коли вогонь ворог. А допоможе мені в цьому наш щурик. Вогник із газової плити. Це добрий вогник чи злий? Добрий, бо ми підігріваємо їжу. Діти, горить ліс, горять дерева. Це добрий вогник чи злий? Злий, дітки. Горить свічечка. Це добрий вогник чи злий? Добрий. Подивіться, а тут намальована пожежа, яка виникла в результаті електроприладів. Це добрий вогник чи злий? Злий, діти. Вогник у каміні. Це добрий чи злий? Добрий, ми гріємося біля каміна. Діти, пожежа в будинку. Це добрий чи злий вогник? Дуже поганий. Діти, а коли виникає пожежа? Від дитячих пустощів із сірниками. Від вугілля, яке випало із грубки. Через несправні електроприлади. Коли вливають в вогонь вогненебезпечні речовини.
Коли залишають вогонь без нагляду в природі. Життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив ти, дим, подзвони на один нуль один. Діти, пожежники дуже швидко приїздять на пожежу. А на чому їздять пожежники? На пожежному автомобілі. Пожежний автомобіль завжди має червоний колір. І на ньому обов'язково є звукові сигнали і проблискові маячки, щоб інші водії давали дорогу пожежникам. Пожежники завжди швидко реагують на виклики, адже пожежа – це дуже небезпечно. У пожежі можуть загинути люди, тварини, згоріти все майно, будинок, машини. Діти, а зараз я вам пропоную розмалювати за допомогою пластиліну ось таку пожежну машину. У мене є роздруковка, є пластилін, дощечка для ліплення і ось такий малюночок. То що ж, Чурику, приступаємо до роботи? Беремо наш пластилін, нагріваємо його в ручках і за допомогою пальчиків наносимо пластилін на наш малюнок. Така техніка називається пластилінографія. Діти, ось такий малюнок у нас виходить. Пальчиками добре розтягуйте пластилін, щоб цей автомобіль був у нас червоного кольору. Діти, серединка нашого автомобілю буде із білим, білим кольором. Значить, ми беремо білий пластилін і прикріпляємо ось тут, де в нас будуть закріплюватися шланги для водички. Діти, проблискові маячки мають бути синього або блакитного кольору. Ось так. А тепер я візьму чорний пластилін і зроблю наші колеса. Чорненькі. Ось так. Ось такий пожежний автомобіль у нас вийшов.
Ну що ж, діти, давайте ми разом із вами повторимо правила пожежної безпеки. Так, Щурику? Із сірниками гратись не можна ні в якому разі. Не включайте газові прилади без дорослих. Не включайте електроприлади без догляду дорослих. Не можна кидати у вогонь небезпечні речовини. А також не можна залишати вогнища без догляду на природі. Ти запам'ятав, Щурику? Діти, не забувайте, що якщо виникла небезпека, пожежа, обов'язково потрібно звати на допомогу дорослих і дзвонити в пожежну небезпеку. один нуль один. До побачення!